Розпочинаємо засідання постійної комісії захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупції, політики, депутатського етики та регламенту. На порядку денному чотири питання.
Е, вісім.
Вісім? А, вісім питань. Про перше питання про затвердження програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Друге питання про затвердження переліку адміністративних послуг інформаційного та технологічної карток, карток відділу охорони здоров'я і соціальної політики Перегінської селищної ради, що надається через ен де ка це. Про умови оплати праці секретаря Перегінської селищної ради, про умови праці заступників селищної ради Перегінського, Перегінської селищної ради, про умови оплати праці керуючого складу Перегінської селищної ради, про умов, шосте, про умови сплати праці старостів старостинських округів Перегінської селищної ради, сьоме, про заходи і забезпечення збереження самозахис-, самозаліснення земель, що перебувають у комунальних, у комунальній власності. І восьме питання про провадження строку дії контракту з керівництвом комунального, комунального закладу місцевого пожежного, пожежної охорони Перегінської селищної ради Івано-Франківської області. Прошу доповісти голові соціального юриста відділу юридичного та кадрової роботи селищної ради.
Так, е, перше питання про затвердження програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Пропоную вашій увазі проект рішення. Е, перший пункт – це затвердити програму профілактики злочинності, змінення правопорядку, захисту прав і свобод е, громадян на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Фінансовому відділу селищної ради при складанні і поданні бюджету, е, бюджетних запитів на двадцять шостий двадцять сьомий роки врахувати потребу у коштах на реалізацію заходів програми та контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Дана програма затверджується для забезпечення ефективності роботи правоохоронних органів місцевого самоврядування щодо усунення факторів, які негативно впливають на стан правопорядку на території нашої громади. Вона буде об'єднувати зусилля правоохоронних органів, зусилля громадськості для забезпечення законності та правопорядку. Прошу голову ставити дане питання на голосування.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Утримався? Проти? Питання прийнято голосно. Одноголосно. Дякую.
Е, Наступне питання стосується затвердження переліку адміністративних послуг, інформаційної та технологічної карток відділу охорони здоров'я і соціальної політики Перегінської селищної ради, що надаються цер- через Центр надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради. Е, Першим е, пунктом даного е, рішення є затвердити перелік адміністративних послуг відділу охорони здоров'я і соціальної політики Перегінської селищної ради, які надаються через Центр надань- надання адміністративних е, послуг. Затвердити інформаційну картку адміністративної послуги, затвердити технологічну картку адміністративної послуги. Е, Що стосується даного питання, е, відділ е, охорони здоров'я і соціальної політики зможе проводити нову адміністративну послугу, е, за допомогою якої громадяни, які потребують е, поліпшення житлових умов та е, можуть е, отримувати компенсацію за належне е, майно, зможуть звертатися до Центру надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради з відповідною заявою. Тоді заява е, буде, Центр надання адміністративних послуг буде нада- передавати відповідну заяву до нас, і тоді вже е, ми будемо її розглядати. Інформаційна картка адміністративної послуги, вона е, зберігає усі умови надання даної послуги, а технологічна картка, вона стосується заявника, е, де е, розписано е, в- конкретні дії е, по порядку, е, що повинен зробити заявник. Прошу ставити на голосування.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Питання прийнято одноголосно. Дякую.
Наступне питання о, про умови оплати праці секретаря ради Перегінської селищної ради. Е, В даному питанні пропонуються наступні пункти. М, Установити посадовий оклад е, секретаря ради відповідно до додатку п'ятдесят постанови Кабінету міністрів України від е, третього е, березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату, органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів. Відповідно до даної постанови е, о, встановлено посадовий оклад секретарю ради. Також встановлено надбавку за ранг посадової особи місцевої са- місцевого самоврядування та надбавку за вислугу років. Згідно даного рішення уповноважується е, селищний голова на е, видачу розпоряджень щодо е, оплати праці е, секретаря ради. Прошу ставити на голосування.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Питання прийнято одноголосно. Дякую.
Наступне є аналогічне е, питання про умови оплати праці заступників селищного голови Перегінської селищної ради. В даному питанні також застосовується постанова Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів.
Е, Даний, е, дана постанова регулює відповідно е, посадовий оклад заступників селищного голови, також е, надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування, надбавку за вислугу років. Е, Щомісяця е, розпорядженням селищного голови буде врегульовуватися питання оплати пла- праці е, заступників селищного голови.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Всім дякую. Питання прийнято одноголосно.
Наступне питання про умови оплати праці керуючого справами. Також аналогічне питання, застосовується та ж сама постанова, е, по тій ж самій формулі вичисляється надбавка е, за ранг, за е, вислугу років посадової особи. Відповідно, кожного місяця селищний голова може е, регулювати дане питання е, за допомогою постанови е, Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую всім.
Е, Наступне питання про умови оплати праці старост старостинських округів. Це аналогічне питання, також застосовується постанова двісті шістдесят вісім, яка врегульовує питання щодо посадових окладів, щодо е, встановлення надбавок е, та е, за ранги та за вислугу років е, старостів. Е, Відповідно, також кожного місяця е, розпорядженням селищного голови буде врегульовуватися дане питання відповідно до норм е, чинного законодавства.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Утримались? Проти? Всім дякую. Питання прийнято одноголосно.
Е, Наступне питання стосується заходів із без- забезпечення е, збереження самозаліснених земель, що перебувають у комунальній власності. Е, Відділу земельних ресурсів та екології, відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, сільського господарства та туризму спільно із філією Карпатський лісовий фонд е, державного підприємства «Ліси України» узагальнювати перелік самозаліснених та придатних для створення лісів земельних ділянок в межах Перегінської територіальної громади. На час вирішення питання щодо віднесення відповідних територій до самозаліснених земель, контроль за їх використанням покласти на <clears throat> старостів відповідних старостинських округів як матеріально відповідних осіб. Що стосується е, адміністративного центру громади, відповідальність покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Координаційне забезпечення щодо виконання даного рішення покласти на інженера по охороні та захисту лісу комунального підприємства Перегінське селищне житлово-комунальне підприємство е, Свинковича Василя Васильовича. Е, Дане рішення е, пропонується вам до розгляду з метою е, збереження самозаліснених земель, вжиття заходів із забезпечення охорони е, на м, наданих для ведення лісового господарства лісових землях, що перебувають у комунальній власності. Прошу ставити на голосування.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Утримались?
Проти? Питання прийнято одноголосно. Дякую всім.
Е, наступне, що стосується наступного питання, до нас знайшла, е, надійшла е, заява від е, начальника е, комунального закладу «Місцева пожежна охорона» про е, продовження строку контракту. Пропоную вашій увазі е, проект рішення, а саме: продовжити строк дії контракту начальнику комунального закладу «Місцева пожежна охорона» Перегінської селищної ради Семко Любові Богданівні на термін до закінчення воєнного стану. Селищному голові Люхляні Ірині Богданівні укласти контракт з Семко Любов'ю Богданівною згідно чинного законодавства. Е, уповноважити начальника комунального закладу «Місцева пожежна охорона» Перегінської селищної ради внести зміни до відомостей щомісяця в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань згідно чинного законодавства. Е, Що стосується терміну, варто зазначити, що е, під, е, згідно Закону України про правовий режим воєнного стану у поря- період дії воєнного стану е, сільський, селищний, міський голова може призначати осіб на посаду та звільняти з посаду в органах місцевого самоврядування, керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління відповідного органу місцевого самоврядування у порядку, визначеною частиною п'ятою, шостою статті десятої цього ж закону. Протягом шести місяців після того, як закінчиться воєнний стан, необхідно е, укласти новий контракт з керівником К Н П. Е, Особа, яка призначається е, керівником е, комунального підприємства некомерційного підприємства, має право перебувати на даній посаді максимум дванадцять місяців із дня, як буде припинено чи скасовано воєнний стан. Прошу розглянути дане питання.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Питання прийнято одноголосно. Всім дякую.
Дякуємо вам.